Вітаю всіх на пасіці в Яру. Бажаю здоров'я, миру і бажаю всім, щоб на кінець вже піднялася нам ціна на мед, щоб він нас не стояв у кладовках. Але сьогодні тема пройде не про мед, а пройде тема про, <clears throat> про, такий, про таку ситуацію, яку я вчора побачив в Ютубі ввечері, переглядаючи багато каналів, я черпаю собі інформацію, росту професіонально, мрію стати професіональним пасічником і беру, черпаю інформацію з Ютуба. Але вчора я замітив таку ситуацію, де пасічник говорить, що проблема, коли гніздо складено на повномедних рамках. І він стверджує, що мед холодний, і коли вони будуть на повномедних рамках, бджоли осипляться. Я, звичайно, не професіонал і не можу стверджувати на все сто відсотків, не фізик, але я можу сказати, на мою думку, що коли бджоли збираються на повномедних рамках, клуб сідає, вони його гріють. Да, він стверджує, що коли вони заходять в комірки, клуб плотніший, і мед, вони чуть-чуть зачіплюють мед, і так поступово вони рухаються вверх. А коли рамки з медом, це два з половиною сантиметри, це розділяє. І виходить, якщо п'ять-шість вулочок, це як то, що п'ять різних клубів. Ну, я з цим не согласний. З цим не согласний, якщо вони сідають на мед і температура піднімається, мед нагрівається, і бджо-, бджоли сидять собі як на теплій грубці. Мені моя така думка, я не знаю. Ось, наприклад, в мене багато сімей ідуть, особливо на рутовських рамках, ось оця сім'я, вона йде на повномедних рамках. Всі повномедні рамки. І побачимо, чи вона перезимує. Тут, звичайно, внизу, можливо, вони піднімуться вверх, бо багато сімей полишали малометки, піднялися вверх. На таких я кладу внизу малометки, вверху повнометки. А якщо один корпус, то всі маломет-, повнометки. Ось так вони сидять на повнометках, вони його гріють, всі, мед теплий. І коли прийдуть поступово морози, вони будуть збиватися в клуб і будуть сильніше його гріти. Ось тут теж, де на одному корпусі, там в мене скрізь вони йдуть на, маломе-, на повнометках. Ось так сидять вони на повнометках. І як він може бути холодний, я тут не розумію.
Ось тут був відводочок. Я його склав, ну, на двох корпусах, можна було його складати на одному. Тут маточка від Володимира Грицака, українська степова. І чомусь вона покинула малометки і піднялась на, на сьогодні. Воно не покажеться, воно б видно було, якби клуб збирається. Воно у нас сьогодні за морозами прийшов дощик і плюсова температура. Бджолки, скоріше всього, розпадуться з клуба, бо вже були складені в клуб, були морози, мінус два, мінус три. Ось так вони на повнометках піднялися. Це відводочок, звичайно. Тут сітка дно. Дивлюся, там і малометки є внизу. А вони, це скоріше, коли обробляв димом, і вони піднялися. От вони жмуться, вони займають раз, два, три, чотири, п'ять вуличок. Це відводочок. Він спокійно собі сидить. І я думаю, що на повнометках перезимують. Не перезимують на малометках. Я так думаю. Не знаю. Це цікава тема. Я, вона мене зацікавила, я буду далі її для себе досліджувати, чи правильна думка, що має бути обов'язково ложе для підклуб, а мед має бути зверху. Не знаю, хто може відгукнеться, пояснить мені, якщо є бажання. Добре, будемо досліджувати цю тему. А всім бажаю мирного неба, міцного здоров'я і, як нам пасічникам, ціни на мед.